А я його ні з ким не спутаю. Такі вуси лише у нього і моїй тати.
Погода несприятлива, але поїздка вже була запланована заздалегідь. Їдемо, куди їдемо. Будемо бачити, що там на місці покаже.
А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. І вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а ти мій ликінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти. Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між вами спиняється честь. А над дворами ген вітер у сопілку свище, ой, високе я говерла, а кохання вище. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти. А зараз буде модуляція! Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти.
Ти не знала біди, та треба було знайти мене, поки я шукав біди і не знав тебе. Ти.
Течу не знесло. Дерево сильніше. Такого. Тут гуц. Саме головне, тут морський вузол надо. Ну, пожарний не буде.
Малювала, а вилами по воді, тоді нам було
Масло фірма Матюль. Короче, наскільки я зрозумів, то я лию два, чотириста п'ятдесят грам на двадцять літрів. Не-не-не-не-не. Щось він забагато, аж страшно. Аж страшно. Ну, зараз болтаємо.
Ми були молоді, без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
Так, лодка не тече, то вже головне. Це пішло, це пішло. Лодку зносимо. Ну, не знаю, що тут заводити, чи ми. Ми зараз, лише поки що. Ні, багато бензин тече. Не видно, де він. А чого він не стає? Щось недобре. Явно щось недобре. Явно щось недобре. Ну нічого, подивимось. Що щось не буде добре. Я там злива, чого тут бензин іде, а там. Перший запуск мотора, але щось мене беруть такі сумніви, що не заведемо, але давай, попробуй. А чого не бере? А так? Не бере.
шістнадцять тридцять одна.
А чого не бере?
Дай май газу чуть-чуть.
Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
Різними дорогами ми так і не знайшли одне, і де шукати
Щось у нас почало е, глушитися мотор, підсос не давав ніякого значення. І як виявилося в кінці, що то у нас була груша, вона постійно була м'яка і запала голка з трьох карбюраторів в одному карбюраторі, але потім воно пройшло. Протягом десяти хвилин ми підкачували грушею, але потім вона собі сама як взяла.
крайніх серед нас же ніхто не збагне.
Я думав, може у вісні любов з тобою хтось краде, та вона навпомацки по пам'яті назад бреде.
Вверх і вниз, я завис, чистий лист, бідний тиск, це детокс, теплий бриз, твій сюрприз.
Верх і вниз, бачу блиск в твоїх очах, що раніше не помічав, запасний план в голові мав, і він нарешті спрацював.
Я завис, чистий лист, бідний тиск, це детокс, теплий бриз, твій сюрприз, вверх і вниз, бачу блиск в твоїх очах, що раніше не помічав, запасний план в голові мав, і він нарешті спрацював. Ай.
Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні. Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
Ай, поринув так, що загубив всі береги. Зовсім. Готовий за
Міняємо винт. Да, у нас тринадцятий шаг, кладемо чотирнадцятий, бо дивимося. Подивимося, яка швидкість в чотирнадцятому вінту. А що ти можна взяти? чотирнадцятий винт. чотирнадцятий винт. десять, одна четверта на чотирнадцять. Будемо бачити, що він покаже нам. Зараз ще попробуємо завести наш, нашу лодочку. А, кораблі катають. Там, сям, йо-йо-йо.
Тут і там, по п'ятах, не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому.
Поставили чотирнадцятий винт, і він дуже довго що то виходить на гліз. Ну, порядно довго. Чим за тринадцятий він довше виходить. Тахометр показує чотири тисячі, там сто, ну від мені показує чотири тисячі. Швидкість тридцять три сім, тридцять чотири. На тринадцятому вінті швидкість іде тридцять чотири, але оберти двигуна на тахометрі чотири п'ятсот. Не знаю, ну, ну поки що не знаю, що, що краще.
Що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, та усе не знаю, та цілий день в голові грає. І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляєш?
Що стоїть мільйон, то стоїть два мільйони. Я буду говорити. Квадро цей, квадроцикл це як його, можеш тут.
Тебе не чути.
Коштує півмільйона. Катер той коштує мільйон з половиною, а ледве йдуть, у мене лодка за пару гривнів, і я їх зараз дожену і обжену.
Ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре.
Так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, то й love my boy, а до мене що було забудь. А, та не суди, в тому суть. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш буду днем, хочеш серед ночі, будити тебе, буду будити тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, те все не знаю, та кожну мить жадібно вдихаю. І навіть у вісні під ці пісні
Ти до мене линь.
і уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, то є love my boy, а до мене що було забудь. Все, що до мене було, забудь.
Йду заправляти. Бо його це від моста. Заїхали в якийсь яхт-клуб. Нас сітів вигнали, у нас замаленька лодка проти них. Коротше, якось так. І заправляємося, що на ходу, як легко йде. Може є ще щось у боку, може нема, не знаю. Лодка заглохла, може не бензин не заглохла. Може будемо мільйон кілометрів веслами гребти. Або лишимо лодку тут, підемо пішком за машину. Назад до бази.
Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що? Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що? Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що? Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що?
А я його ні з ким не спутаю. Такі вуси лише у нього і моїй таті.
Та й над плаєм над високим розсипались зорі, а під ними ген Карпати, смерекові гори. Тут на синіх полонинах квіти, мов корали, тут у горах моя любко нам музики грали.
А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. І вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а ти мій легінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти. Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між вами спині честь. А над дворами ген вітер у сопілку свище, ой, високе я говерла, а кохання вище. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти. А зараз буде модуляція! Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти.
Ой, попід, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой, попід, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа.
Їхав сам і швидкість тридцять два кілометри, леда-леда. Пробую міняти зараз я вінт на тринадцятий, подивимося другий захід.
Болить серце і колотить, як дівчата ся коркечка не проходить. Супермен, міцний горішок, всі ховають, як виходить наш опришок. Раз такий мене і мив коло моєї хати, вусами заскобетав та й став цілювати. Ми потом на полонянці дивились на зорі, за такими у горби дівчата горить, горить. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах каждий хлоп. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах каждий хлоп є топ. Ой, попі, ой, попі, попі, дай зелений, ходить до, ходить до, до бо йде молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой, попід, ой, попід, попід, гай зелений, ходить до, ходить до, добр де молодий. І мені, і мені, тоже треба довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа.
Я ще не відпускаю тебе, літо, мене вже приголубила спека, а десь уже за обрієм блакитним крилом махнула до весни лелека. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної
Накаталися ми, пішли файно по воді, та й зупинилися, ловимо рибу. А вдруг ще зловимо. Сьогодні зранку чувак, ми лише приїхали, він зловив ціле відро від шпакльовки судака, такі, такі судаки, ну штук за, ну не знаю, за п'ятнадцять, не, може за десять штук, але відро було повне. Я запитався, як, на що він ловив, він такий каже: ти недобре поклав машину, як я буду зараз виїжджати. І з тим скінчилося.
спеки. Острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Про що з тобою шепотіло море, і вітер розплітав твоє волосся, і очі сяяли, мов сині зорі, жадали, щоб нам мрія не збулося. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки.
Це ж ти якоїсь боком це.
Зараз я поміняю. Не заїхав, ну нічого, за пару разів вона сама заходить. Місце, коротше, вообще. Що спустити лодку, що підняти.
І все що. Ну що, на цей рік закінчуємо сплав. Попробуємо на другий рік. Уже нічого не кажу. Ледве виїхали цього року. Ну нічого, зараз виїжджаємо на кінець по роботі. Все, до зустрічі.
Таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Я ще не відпускаю свої
Явно десь у нас тече вода. Ну, лодка двадцять четвертого року, значить, десь заводський брак, явно заводський брак. А ну, ще рівномірно заїхав, нічого собі, буває таке. Такий дурняк ще й попав.
мрії, зігріті поцілунками і літом. Я від твоїх спокус божеволію, твій запах, мов п'янкий квітковий вітер.